О восьмій сорок п'ять на Соборній площі Черкас зібралися військові та містяни. Серед них студентка Тетяна Іванова. Каже, для її родини війна почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому, але останні три роки були особливо тяжкими.
За ці три роки я втратила двоюродного брата свого. От. Ну, звісно, моральний стан. Батько воює, моральний стан буває дуже незадовільний. Але все одно є якась надія, що це колись все може закінчитися і що ми вистоїмо.
Сподівається на це і Дар'я Семержий. Говорить, на початку війни разом з родиною два місяці провела в окупації. Нині живе в Черкасах і, по можливості, каже, завжди долучається до вшанувань.
Дуже багато спогадів. Коли ти дивишся фото з дому, з Херсону, ти дивишся фото, як ти гуляв центром міста, а зараз там одні руїни, це боляче. Це повинно бути, тому що ми повинні вшановувати пам'ять людей, які загинули, та військових.
Попіл загиблих стукає у груди. Куля в кишені, хрестик наш Рубікон.
О дев'ятій присутні затихли.
Хвилиною мовчання вшанувати наших героїв, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Опісля відбувся молебень. Участь в ньому взяли представники обласної ради християнських церков.
Ти і нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю усіх воїнів українських, благослови їхню боротьбу, примнож славу їхню перемогою над російським ворогом-агресором.
Для Православної церкви України останні три воєнні роки були про єднання та усвідомлення сили Господньої, каже митрополит Черкаський і Чигиринський владика Іоанн.
Тоді, коли не вистачає людських засобів, ми маємо звертатися до Творця нашого світу, до нашого Небесного Отця, який допомагає в таких ситуаціях. І по завершенню війни нашою перемогою цей день залишиться днем молитви, днем спогадів, що і днем навчання наступних поколінь українців, що коли ми стоїмо перед смертельною небезпекою, треба перше молитися до Бога, а далі брати в руки зброю і захищати своє майбутнє.
Лише з початку року, якщо статистично говорити, над Черкащиною пролітало двадцять дві крилатих ракети, вісімсот тридцять чотири дрона лише з початку року. І ми можемо гордитися нашими захисниками і нашою системою, яка тут е, існує, да, яка тут стабільно е, була збудована. Чиї б інтереси сьогодні не обговорювалися за межами нашої держави, е, нам, на, наш самий головний інтерес – це, звісно, ми. Це, це Україна, це е, наш народ, е, дійсно наша молодь. Е, і сьогодні, е, мабуть, основний висновок те, що ми вистояли три роки, ми маємо вистояти в будь-якому випадку в цій тяжкій війні і відбутися як повноцінна держава, мабуть, сама потужна держава сьогодні в Європі.
Ольга Лисенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.